Всім привіт, друзі! Сьогодні дванадцяте квітня двадцять п'ятого року. Нарешті дочекались тепла. Десята година ранку зараз. Термометр показує плюс вісім. Буду робити огляд наших щеплень. Як вони то все пережили. Персик покажу. Подивимося, але спочатку хочу від-, показати, відкрити е, сіянці, які в кімнаті проходили стратифікацію. Я їх пересадив сюди, знімав ролик. Ну, десь три тижні тому, напевно, якраз перед тими заморозками, перед тими морозами. І сьогодні хочу відкрити. Вже обіцяють, похолодань більше не буде, тільки буде йти температура вверх від плюс десяти і вище. Завтра ніби плюс сімнадцять навіть. Вночі так само вже буде плюсова температура, отже відкриваємо. Так, щоб ви краще бачили. Одною рукою. Дивимось. Яблунька, яблунька, яблунька. тринадцять яблуньок у нас мало бути. Один, два, три, чотири. Тут дві, п'ять. Ну, то рахуємо за одну поки. Шість. Оця впала. Не знаю, чи підніметься. Ну, нічого. Може якраз ще підніметься. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут пропала. Немає. Тут восьма, листочок. Не знаю, напевно, що пропала так само. Тут дві. І вони пропадуть, скоріш за все. Четверта. Так, ще раз рахуємо, вже збились. З тих, що нормально себе почувають зараз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З тринадцяти вісім, можна сказати, поки живуть. Тепер подивимося, найгірше, я думаю, для них зараз буде тепер до клімату привикнути. Без парничка, свіже повітря, сонце пряме. Добре. Дивимось далі. Red Haven. Вже неодноразово знімав його. Red Haven тринадцятого березня двадцять п'ятого року. Прищеплений на старій аличі.
Знімаємо парнички. Раз. Акуратно. У мене вже було таке, що бруньки пообривав пакетом. Так, зараз я зніму, тоді включу. Так, зняв. Дивимось. Листочок, листочок. Можна сказати, що цей майже прижився. Ще йому дамо трохи часу, поспостерігаємо. <clears throat> Чи пагінці повискакують з нього. Далі, тут так само. Тут були плодові бруньки, квіткові. Бачимо, розтріскались. Тут буде цвісти. Поки нехай буде, потім подивимося, може той цвіт обламаємо. Тут так само квіткові, а з цієї сторони, бачите, пішла ростова листочок. Тут листочок. Е, думаю, що тут прижилось поки все. Але точно ми вже будемо знати за деякий період часу. Е, через місяць вже побачимо точно, які підуть пагінці від них. А на наступний рік, якщо все приживеться оті п'ять, все рівно на наступний рік нам прийдеться, або через два роки прийдеться, прийдеться щось розріджувати. Тут буде загусто, якщо всі приживуться. Так, дивимося. Ще один. То з корня пішло. Виросла ще одна алича. Так само знімав про неї. Виключу і знімаю. Двома руками зручніше, щоб не пошкодити бруньки чи листочки, що там є. Так, тут не такі у нас справи хороші, як там, але тут плодові бруньки. Тут плодова, тут плодова. І з цієї сторони так само плодова, зараз фокусується. О, сфокусувалось, бачите? Але проблем нема, не бачу. Переважно на персику є Де плодові, там є три бруньки. Зараз фокусується. Дві крайні плодові, а середня маленька ростова. Тобто з неї, з середньої, повинен вистрілити листочок. І повинно бути все добре. Переважно персик має дві або три бруньки. Якщо одна, то тільки ростова. Добре, йдемо далі. Так, а тут персик мій. Вже доросле дерево. Не знаю, який сорт. Дивіться. Тільки починає розцвітати квітки. І це великий плюс, тому що якби він раніше розцвів, ті заморозки би він не пережив. Найгірше цього в цьому році постраждали абрикоси, в кого є. У мене абрикосів немає. Тому що абрикоси раніше розцвітають, і от цих заморозків дуже тяжко їм пережити. В кого цього року абрикоси, ну, співчуваю. Не знаю, може щось буде, але кажуть, що на абрикос дуже підросте ціна в два рази цього року. Багато пропало цвіту. Так, повертаємось далі до щеплень. Так, на такій великій гілці старої яблуні зимової прищепив сорт Еліза. Щеплення проводилось двадцять другого березня двадцять п'ятого року. Парничок робив зразу. Знімаємо. Парничок, дивимось. Зняв. Так, треба вище стати, щоб ми краще побачили. Дивіться. Це яблуня Еліза, зимовий сорт, дуже гарний сорт. Бачите? Пробудились бруньки, вилазить листочок. Так само і тут довго фокусується. Тут може швидше. Не можу сфокусуватись телефон. А от. Бачите, пробудились бруньки. Тепер зняли парничок. Для них буде трохи стрес, але сьогодні буде плюс десять, плюс одинадцять. Я думаю, що вони не змерзнуть. Такого стресу сильного не, не отримають.
Тепер це все буде вже без парничків, вкривати більше не буду. Мені взагалі пишуть люди, що парнички тільки гірше роблять. Не знаю, пробую. На наступний рік вже буду знати точно. Йдемо далі. А тут персик Ice Peach. Дивимося, який стан, стан бруньок. О, розтріскались бруньки. Все добре. Тут навіть от ростові пробудились. Зараз покажу листочок. Дуже погано фокусується. Ось тут є листочок, може вам добре не сфокусувалося. Але ми нічого вимагати від нього не можемо. Він тільки був посаджений перед от цими заморозками. Три тижні тому я його посадив. Може чотири. А ну зараз подивимося. Ні. Дати немає. Я написав двадцять четвертий рік, тому що от, е, купив це однорічний саджанець. Я вже купив і підписав вік саджанця, а не коли його посадив в себе. Це є Ice Peach, е, підщепа Раконівецький персик. І так само там маю по другій стороні, не хочу туди йти показувати, там траву тільки посіяв. Маю там такий самий е, саджанець нектарин Харко. Саме посаджений, то я два замовляв в людини. Відправила мені. Ну, поки мені все подобається. Йдемо далі до щеплень. Так, черешня прищеплена на вишні. Знімав вже кілька роликів про це деревце. Дивіться, бруньки набухли, починають розтріскуватись. Прищеплював першого березня. Накривав парничками. Три тижні тому парнички познімав. Розвиток дуже слабкий, дуже повільний, але раннє щеплення першого березня. Думаю, що повинно бути все добре. І ще одна така сама. Дивимося сюди. От. Дуже повільно розвивається, але розвивається. Йдемо далі.
Wine Gold Т три. Підщепа алича дев'яте нуль третє двадцять п'ятого року. Так само були парнички, три тижні тому їх познімав. Такі бруньки, як були під парничками, такі і залишились. Мінусова погода. Будемо надіятися, що не померзло. І що розвиток отут, ну, не знаю, що це таке. І що розвиток не зупиниться. А про... О! Тут зелене є. Я думаю, що не не перемерзало, що все буде добре. Як ми знаємо, персик більш стійкіший до морозів, ніж е, абрикос. Е, тим більше то є Wine Gold Т три канадської селекції. В Канаді приблизно клімат е, такий, як в нас, навіть холодніший де-не-де. І вони так робили для своїх е, місцевостей. Канадська селекція. Алича дичка. В серпні робив, чи в липні, не пам'ятаю, методом окулювання літнього. І побачив, що бруньки щось не дуже рушились. І прищепивши зверху на всякий випадок нектарин. Але ось ця брунька, наприклад, окульована, має всі шанси на життя. Тут таких є чотири чи п'ять бруньок. А на самій підщепі вже гілочка росте, нам треба її обламати. Одна, друга. Е, тут парничка не було взагалі. Але прищеплено. Пізніше десь прищеплено. Чи дев'ятнадцятого березня, тут я не підписав. Харко, підщепа алича, двадцять п'ятий рік. Недавно прищеплено, три тижні тому, напевно, чотири. Місяць може. Ні, місяць ні. Два-три тижні тому. Обрізав саджанець той, що мені відправили. Хочу формувати його формою чаші. Посадив, обрізав і зразу мені гілочки залишились. То прищепив тут і там. Так. Дика яблуня росла років більше десяти тут. Яблука були маленькі, кислі, ну, як на звичайній дичці. Прищепив Gold Rush.
двадцять другого березня двадцять п'ятого року. Знімаємо парнички. Дивимось. Gold Rush, золота лихоманка американської селекції. Американської чи канадської, не пам'ятаю. Воно так не фокусується. Ось, бачите. Одна брунька, тут інша, друга. Тут маленька. Третя, напевно, не бачите. Тепер тут бачите, все добре. Тут так само все добре. Тільки фарбою вимазав, нічого страшного. І тут теж все добре. Отже, тут щось повиходило з дерева. Так. Ну, поки я задоволений результатом. Ну, не знаю, написала мені людина, парнички ще гірше роблять, тому що всередині, коли є мороз, потім всередині мороз тримається через парничок. Я трохи не згідний, бо мені здається, коли сонце світить на парничок, то всередині воно все рівно нагрівається. Ну, але експериментуємо. Може, люди більш досвідчені, бо я тільки починаю щепленнями займатися. І дуже дякую за всі коментарі, за всі поради. Всі перечитую, беру до уваги і роблю висновки. Йдемо далі. Royal Majestic. Так, яке число? Не видно. Ага, тринадцяте березня. Підщепа алича. Дивіться. Ага, тут ізолента. Не буду поки знімати ізоленту, може вона ось цей зріз прикриває. Не знаю, що вона тут робить. Напевно, я на аличі вже Паростки з'явились. А тут, бачите, зелене. Повинно бути все добре. Але я дуже сумніваюсь, тому що сама дичка аличі, і в мене багато таких є дичок, посаджені були в лютому. Тобто кор... коренева система ще не сформувалась, не прижилось, а я вже прищепив. Не знаю. Буду надіятись, але мало шансів. Тим більше обіцяють сухе літо і жарке. Побачимо. Тут нічого страшного, якщо воно не приживеться, ну тільки рік втрачаємо, тому що алича, я думаю, і так підщепа приживеться. То така зараза, що її куди не втикни, всюди росте. Там, де не треба, а там, де потрібно, може і, може і не прижитись. Ось так. І тут недалеко маємо грушу. Прищеплено. Знімав ролик. Вона була без парничків. Ось далі знімемо трохи. Ось таке деревце. Знизу не хотів обрізати, бо тут гарне розгалуження поверху і прищепив поверху. Так, ну, бруньки, ну ніби зовсім трішки так почали набухати, але великого такого чогось результату поки не бачу. Тут я не підписав дату щеплення. Та я так само думаю, десь три тижні. Я якраз тоді прищеплював багато того всього. Так, то ми обламуємо, то з груші, це з груші дички. Ту саму грушу прищепив на айву. Знімав ролик. Тут майже всі щеплення я знімав. В попередніх відео там десь є. Ну, результат так само не дуже помітний, але я думаю, все буде добре. До айви вона дуже гарно приживається, всі кажуть.
Нічого. Так, білий налив, так і не підписав. Поки пам'ятаю, але то мені відправили живці Вікторія Максименко з каналу Садгород в Кібличі. Ну, білий налив, живці такі дуже хорошої якості були. Я бачу, що все буде добре. Тут червоніють на кінчиках. Тобто не висихають. А ці е, дички, це дичка яблуні, були викопані в січні. Дуже було тепло. В січні я поїхав, там у нас в такому полі накопав. І ця в січні, а ця в кінці лютого, попередня, та, що я показував, маленька. То я думаю, що ця має більше шансів, тому що земля була мокра, тепло було, і коренева система вже набагато більше має шансів там прижитися. Йдемо далі. Ось білий налив. Все таке саме, як попереднє. Бруньки так само в хорошому стані. Royal Majestic тринадцятого березня. Підщепа слива. Посаджена в лютому. Знімаємо пакетик. Дивимось. Стан бруньок. Ну, що сказати. Бруньки майже на місці. Ну, чуть-чуть є якийсь рух, але слабенько. Подивимось далі. Royal Majestic ще один. тринадцятого березня. Підщепа слива. Знімаємо пакет. Так само бруньки майже на місці. Але нагадую, що Підщепи посаджені в кінці лютого, ну, десь всередині лютого. Так що може нічого з того не вийти. Дивимось далі. Тут без парничків. Яблунька своя, сорт ще не знаю і не визначив. Була без парничка. Поки живець дуже хороший, поки результату не дуже видно. Будемо далі спостерігати. Ще одна така сама. О, тут же результат я бачу. Дивіться, бачите, брунька почервоніла. Це дуже хороші яблука, не знаю, який сорт. Одну яблуню я теж не знав, який сорт. Зняв ролик, і люди мені почали відписувати. Одна людина написала навіть, який сорт. Е- Джонатан або Йона. Я передивився багато відео про цей сорт, і так дев'яносто п'ять відсотків, що саме, саме цей сорт, що мені люди підказали. Джонатан. Так само і зроблю з цими яблуками. От, що тут нащепив. Зроблю ролик, відео може, але то буде е, восени, коли будуть яблука. Я думаю, люди наші підкажуть, який сорт. Далі. Ага, це така сама яблунька. Тут тоненький живець такий, тут я не знаю, поки не видно нічого. Живці мають бути якісні, якщо ми хочемо гарного результату. А тут Wine Gold Т три, дев'ятого березня. Живець треба тут був, напевно, чимось заклеєний, треба зараз замазати або пластиліном заліпити, щоб живець не сох. Обов'язково. Я не думаю, що я забув його. М-м. Може, я забув його замазати. Треба замазати зараз обов'язково. Royal Majestic. тринадцятого березня двадцять п'ятого року підщепа алича. Дичка. Зняв пакетик. Ну, брунька потрохи розвивається. Ця, ця почервоніла.
Вже точно можемо сказати, що прижилось, що ні, через місяць, а деякі навіть і через два-три вони можуть так призупинитися зараз в розвитку і так стояти на місці, і не висихати, і не розвиватися. А потім травень, червень можуть піти в ріст. Так що висновки ще робити рано, просто робимо такий огляд для себе і для вас. І так, друзі, огляд зробили. Дуже чекав вже закінчення дощів, снігів. Три дні підряд дощ зі снігом падав. Вчора так само цілий день до обіда сніг, після обіду дощ. Потім знов такий сніжок дрібненький. І так десь вночі десь зупинився, зупинились опади. І сьогодні вийшов на вулицю і вже відчувається справжня весна. Вчора була зима, сьогодні весна. Добре, друзі. Бувайте здорові. Всього доброго. Успіхів!